Під час синоду ми також розглядали різні соціальні питання і труднощі, проблеми, з якими стикаються люди, постраждалі від війни. Бачимо, що четвертий рік війни, війна продовжується, продовжується також руйнування, і багато людей також евакуйованих є, вимушено переміщених осіб, які потребують цієї допомоги. Тому звертаємось з проханням до всіх небайдужих, до всіх людей, людей доброї волі, щоби пам'ятати про те, що війна триває в Україні. Всі ми хочемо, щоб вона якнайшвидше закінчилася. Просимо також Бога миру, справедливого для нашої батьківщини.